Когнітивний глюк, розрив емпатії. Що ж це таке і чим може бути корисним і некорисним? Що ж означає оцей ось такий когнітивний глюк, розрив емпатії? А означає він наступне. Людина схильна співчувати і входити в другу позицію до іншої, якщо вона має таку ж саму проблему, як і співрозмовник, або перебуває в такій ж самій соціальній ролі. До прикладу, водії, скоріш за все, солідарні з іншими водіями, які говорять про те, що пішоходи порушують правила дорожнього руху, вискакують на проїжджу частину і так далі і тому подібне. Особливо, якщо ці водії мають автомобіль, кермують щодня транспортним засобом. А от якщо, до прикладу, водій буде ділитися своїми міркуваннями щодо пішоходів із людиною, яка ніколи не керувала транспортним засобом, то такої емпатії вона не отримає. Людина, яка зламала собі палець з поломаною кінцівкою, вона буде більш співчувати іншим людям, які знаходяться в такій же самій ситуації. Людина, яка вимушено <clears throat> кудись переїхала, тобто є біженцем, буде співчувати біженцям більше. Тут варто відмітити, що цей когнітивний глюк, він припиняє свою дію, коли людина втрачає той чи інший статус. Ну, наприклад, людина, яка вже зняла гіпс і років 10 чи 20 минуло від того моменту, коли в неї був зломаний палець, буде менш співчувати іншим колегам по нещастю, у яких палець на даний час зломаний. <clears throat> Людина, яка вилікувалась від якоїсь хвороби, буде менше співчувати тим, які ще хворіють на неї. Ну і так далі, і тому подібне. Тобто ось такий от розрив емпатії відбувається. Такий от когнітивний глюк. Тому, що корисного ми можемо з нього отримати, з знання даного глюку? А те, що знаходити підтримку ми можемо саме у тих людей, у яких спільна з нами задача, проблема, ситуація. Спільнота анонімних алкоголіків як варіант до прикладу. Тобто ті люди, які борються з залежністю, вони підтримують один одного і ведуть різного роду дискусії на рівних. У той же час людина, яка вилікувалась від своєї залежності, можливо, певною мірою буде з таким от відтінком негативу дивитися на колег, які ще перебувають на стадії лікування. І більше того, людина, яка взагалі ніколи не зловживала алкоголем, для неї війти в другу позицію і розуміти, проявляти якусь емпатію до зловживаючого алкоголем буде ще так складніше або не так простіше, як тому, хто, до прикладу, уже пройшов цей етап лікування або на ньому перебуває. Доволі часто це використовують в продажах, коли підлаштовуються під цінності свого співрозмовника. Тобто повідомляють, що ага, була аналогічна така ж ситуація, і це створює таку от емпатію, перенос, якщо можна так сказати, в термінах психології. Якщо у вас є якісь міркування, спостереження щодо даного когнітивного глюку, то напишіть в коментарях до цього відео і обговоримо.